У світі відзначають Міжнародний день театру. Мистецтво, яке зародилося в Греції, пережило війни та різні політичні уклади. Сьогодні популярне так само, як і сотні років тому. За театральні лаштунки сучасного театру зазирнула Тетяна Іванченко.
Як у вас справи, тетя Валя?
Як справа, так і зліва. Чай будеш пити? Давай.
Для когось театр починається з гардеробу чи сцени, а для Валентини Михайлівни – з буфету. Понад 30 років вона підгодовує творчих особистостей.
Це просто мама наша, яка нас годує кожен день і може допомогти, якщо у нас немає навіть грошей.
Тьотя Валя, так називають її студенти, місцева зірка. Її пиріжки наминали відомі сьогодні зірки, аж за вухами лящало.
Дивись по телевізору, не знають. Пацанами бігали, то такі видні люди. Це енергія життя, це стимул в житті моєму. Понимаєте? Вони як приходять, так я раді них тільки живу.
А ще буфетниця не тільки за прилавком стоїть, а й сцену підкорює.
Она играла гангстера. Это актер от природы.
А інші актори від природи розважають, дивують і провокують театральну публіку. Діти, дорослі, медики, бізнесмени, вчителі – вони приходять в театр, аби доторкнутися до мистецтва, яке твориться тут, на сцені. Глядачі займають свої місця. За кілька хвилин коридори спорожніють, зал замре і буде тільки сцена, герої і театр.
Это все выжимка из жизни. Здесь если любить, так любят до конца. Если ненавидят, так до конца.
Все в куски дробится.
Люди приходят в театр веками, и 100 лет назад, и сейчас. Они все равно приходят смотреть на человека.
А что же со мной будет?
Театр – це не тільки актори, декорації, грим, це десятки людей за кулісами, які частину свого життя присвятили сцені.
Я здесь выросла, я здесь беременная ходила, родила ребенка. Вот это моя жизнь.
Тетяна Іванченко, Сергій Єрьоменко, Володимир Дєдов. Новини телеканал «Інтер».